Республіці Мрія стартували вибори президента. Тут дуже багато можливостей попрактикуватися ось для того, щоб сформувати ще додатково якісь важливі медіакомпетенції. Ось, тобто зараз інформаційні кампанії відбуваються. Тобто наші кандидати, давайте ще раз побачимо, вони намагаються знайомити Республіку Мрія зі своїми програмами, вони намагаються агітувати всіх нас з вами. І дивіться, навіть вони зробили вже перший медіатекст, ось я вам показую. Це банер, це політична реклама називається, ось за допомогою якої вони знайомлять вас з собою. І ви бачите тут слоган, тут позначка, яка закликає голосувати саме за цього кандидата. І Сашко. Я думаю, що ви його будете підтримувати, допомагати йому зробити. Тобто, дивіться, оця сторіночка у нас на нашому сайті шкільного медіахолдингу ВМНФ. Ось тут програми надруковані, потрібно почитати, порівняти, побачити, наскільки ці кандидати вони відповідають саме вашим запитам. Ось, і ми звертаємо увагу на такий напрямок, як напрямок медіаінформаційної грамотності. Якщо Сашко переможе, то він буде впроваджувати нові медіаосвітні проєкти, здобувати більше інформації та створювати більше новин. А якщо переможе Юля, то вона як президент буде сприяти розвитку шкільного інформаційного простору, розвивати наші сайти, допомагати учням 5-7 класів оволодівати медіакомпетенціями, консультувати з питань інформування громадян мрії про події класу та школи. Вона буде проводити інформаційні кампанії з тематики безпеки в інтернеті, відстежувати успіхи учнів та повідомляти про них у соціальних мережах та в стрічці новин шкільного медіахолдингу. Та більш того, вона буде здійснювати медіапроекти до святкових днів та знаменних дат, планувати цікаві заходи, флешмоби, опитування вікторини для бажаючих. Ось бачите, ну тут і інші напрямки, тобто ми зараз не можемо, у нас часу немає, але я вас закликаю, заходьте і знайомтесь з програмами наших кандидатів. Крім того, хочу сказати, що дуже важливі медіазаходи, наприклад, дебати кандидатів. Відбудуться дебати на наступному тижні, коли кандидати зустрінуться та у наших виборців буде можливість побачити їх, послухати їх програми, як вони відповідають на запитання ведучого, або на запитання груп підтримки, або на запитання наших журналістів, редколегії всіх класів Запорізької гімназії номер 19.
Це буде дуже цікаво, і це безпосередньо стосується саме нашого курсу основи медіаграмотності, друзі.